Вітаємо учасників освітнього процесу. І сьогодні ми з вами поговоримо про основи гідродинаміки. Що собою представляє гідродинаміка? Що вона вивчає? Отже, гідродинаміка – це розділ фізики, який вивчає рух рідин, їх взаємодію між собою та твердими тілами, які вони обтікають. В основі гідродинаміки лежить так званий рух ідеальної рідини. Ідеальною вважається рідина, в якій відсутні сили тертя, відсутня в'язкість, і вона є нестислою. Так, знов-таки повернемось до основних визначень. Отже, говорячи про нестисливість, маємо сказати, що собою представляє нестислива рідина, тобто це рідина, густина якої є стала. Також ключовим поняттям є <clears throat> поняття течії, тобто це рух рідини, поток – це сама рідина, яка рухається. І якщо швидкість руху рідини в кожній точці об'єму не змінюється з часом, то такий рух рідини прийнято називати стаціонарним. Розглянемо трубку течії змінного перерізу. Ми бачимо, відповідно, трубку, яка, в якій досліджуються різні перерізи рідини, більш більший і більш менший. Відповідно, графічно рух рідини зображується за допомогою ліній течії. Тут спрямування швидкості, наприклад, ві один, і тут вже інша швидкість рідини є, у нас це ві два. Ну і позначимо е, площу поперечного перерізу в першому випадку ес один, у другому випадку, наприклад, ес два. Враховуючи висоту, над якою піднято м, трубку, е, також можна розмістити цей вектор від центра цієї площини до безпосередньо е, землі. Лінії течії – це такі лінії, дотичні до яких збігаються з напрямами вектору швидкості в даній точці потоку. Частина рідини обмежена лініями течії і називається трубкою течії. Зрозуміло. Отже, присутнє рівняння, яке надає можливість вивести сталий взаємозв'язок між величинами швидкості течії і площі поперечного перерізу в даній точці. Отже, якщо ми розглянемо добуток площі поперечного перерізу, наприклад, ес один, до швидкості ві один, знов-таки добуток поперечного перерізу ес два на швидкість ві два, ну і так далі, якщо ми будемо досліджувати багато, багато цих перерізів, то можна прийти до висновку, що ці добутки є величиною сталою. Це рівняння носить назву рівняння нерозривності. Отже, суть рівняння нерозривності потоку полягає в тому, що при стаціонарній течії рідини добуток швидкості течії рідини на поперечний переріз трубки течії є величиною сталою, тобто S помножити на V швидкість дорівнює константі. константі. А також можна вивести і значення поперечного перерізу і зробити висновок про пропорційність цих двох величин швидкості і величини поперечного перерізу. Якщо ми розглянемо, наприклад, два переріза ес один і ес два швидкості, які присутні в даних типах перерізу ві один і ві два, то можемо за допомогою математичних перетворень, які представлені на слайді, дійти до висновку, що площа поперечного перерізу обернена пропорційно швидкості течії рідини в трубці. Тобто, чим більша швидкість течії рідини, тим, відповідно, менше величина перерізу. Ну і навпаки, величина перерізу буде більша в тому, в той області трубки, де швидкість течії менша. При дослідженні такого явища, як нерозривність потоку, доцільним є безпосередньо поняття тиску. Отже, тиск представляє собою скалярну величину, яка вимірюється відношенням суми сил F, що діють перпендикулярно на будь-яку частину поверхні, до площі S цієї поверхні. Тобто одиниця вимірювання є у нас паскаль, метр в мінус другій степені помножити на ньютон. І формула для визначення тиску представлена знов-таки на слайді. Тобто тиск, сила F і площа поперечного перерізу або площа частини досліджувальної. Відповідно, прикладом дії тиску можна розглянути на цей малюнок. У нас є в посудині рідина, яка безпосередньо стискається за допомогою сили, яка прикладається з цього боку. Прикладається сила, яка передається, передає тиск рідини, а рідина передає тиск по всім напрямкам рівномірно.
Таким чином, тиск передається по всіх напрямках однаково. Рівняння Бернулі нам говорить про те, що в стаціонарному потоці повний тиск, що складається із стаціонарного, гідростатичного і динамічного тисків, є величиною сталою для будь-яких перерізів потоку. Отже, говорячи про статичний тиск, він в формулі позначається буквою П. Це тиск, який утворює рідина на поверхні тіла, яке воно обтікає. Гідростатичний тиск – це добуток густини на висоту і на прискорення вільного падіння. Він викликаний вагою рідини. Динамічний же тиск – це половина добутку густини рідини на, на, швид, на квадрат швидкості цієї рідини. Він зумовлений рухом рідини. Якщо у нас трубка розміщена горизонтально, то подане рівняння Бернулі можна представити у такому вигляді. Чому? Тому що якщо трубка горизонтально розміщена, у нас значення висоти H набуває нульового значення. І цей добуток також в результаті набуває нуля. І остається у нас добуток тільки статичного і динамічного тиску. Повна енергія одиниці об'єму ідеальної рідини в будь-якому перерізі потоку є величиною сталою. Закон Архімеда. Архімед – це давньогрецький фізик, математик та механік, який жив ще до нашої ери, залишив для нас так званий закон Архімеда, суть якого полягає в наступному. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, що дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі, витісненому цим тілом. Формула, що супроводжує цей закон, представлена на слайді. Тобто F з індексом А, це F Архімедова, дорівнює добутку густини рідини на об'єм тіла і на прискорення вільного падіння. На основі цього закону представлено так звані умови плавання тіл. Існує взагалі у фізиці три умови, так звані плавання тіл. Перша умова – це коли тіло спливає. Розглянемо малюночок, коли на тіло у нас відповідно є дія двох сил, тобто сили тяжіння і сили Архімедова. Якщо тіло спливає, то Архімедова сила у нас більша. Тіло тоне, коли прикладена сила тяжіння більша за Архімедову силу, наприклад, камінець у воді.
І тіло плаває в будь-якому місці рідини, прикладом може бути картопля у солоній воді, то сила тяжіння буде однакова із силою Архімеда. З урахуванням цих співвідношень, які ми тільки що проаналізували, можна розписати відповідно Архімедову силу і силу тяжіння в кожному із випадків. Ви бачите, да, на слайді. Значить, розписавши і підставивши у ці вирази, будемо мати наступне. Архімедова сила буде собою представляти добуток ро рідини на Ж, прискорення вільного тяжіння, і на об'єм тіла. Відповідно, для сили тяжіння цей добуток буде ро Ж В, і густина у нас і об'єм стосується тільки тіла. Отже, скоротивши відповідно Ж, скоротивши відповідно об'єм тіла, і в першому, і в другому випадку у нас залишається співвідношення, що густина рідини в даному випадку буде більше, ніж густина тіла. Аналогічна картина спостерігається, коли тіло тоне, і у нас мається в кінці кінців ось така умова, тобто густина рідини менша за густину тіла, тоді тіло у нас тоне. І е, коли ці дві густини однакові, тіло здатне плавати в будь-якому місці рідини. Прикладом застосування таких співвідношень можна е, навести наступне. Це розрахунок заглиблення підводного човна, це знов-таки розрахунок пересування надводних човнів, це ступінь погру... заглиблення риби у воді. Такі умови покладено в основу флотації, тобто сортування фруктів, овочів і так далі. Отже, ви можете також поміркувати, де ви зустрічали, по суті, такі співвідношення, як можна пояснити ті речі, які нас оточують в житті, з точки зору умов плавання тіл. На цьому наша лекція завершена. Бажаємо успіхів!